Миру Божого вам усім! І сьогодні розповім дуже цікаву історію. Нещодавно наша служительниця нашої місії Слово Боже написала військовому хлопцю на передовій за проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього, а військовий покаявся і прийняв Ісуса Христа в своє серце. Також вони вивчили, що таке основи християнської віри, і військовий був дуже щасливий. Через день він написав їй, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де були вони, і вона не розірвалася. Ви уявляєте взагалі, що таке авіабомба? Авіабомба, щоб ви там собі розуміли, вона пробиває бункери та нищить усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися зі своїм командуванням, усі військові, які були там, і командувач сказав: це чудо. Це просто чудо, насправді. Мабуть, що серед нас знаходиться якась Божа людина. І цей хлопець каже, що коли командувач це сказав, я, каже, подумав одразу про тебе. Розумієте, коли людина приймає Ісуса в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса, дива. Навіть якщо ти не віриш в Бога чи, може, вважаєш себе атеїстом, це неважливо. Коли буде дуже скрутно, помолись Богу, і ім'я Його Ісус Христос. Амінь.